Перша спільна натаска Дратхара Вишні з моїм малим Кирилом. чотири роки, маршрут п'ять кілометрів. От дратхарша, малий там далі. А так і шукаємо такі угіддя, все дельта Збруча, море лугів, берегів. Шукаємо куропаточок. Побачила лелеку, підкрадається. Ага, зараз подивимося, що там буде далі. Стало. П'ять хвилин тому відпрацювала куріпку. Зараз дивимося, що тут буде. Ні, Кирил, не біжи, не біжи. Ха-ха-ха, пішла. А, вишня шукає. А ми з Кирилом, трохи дядько змучився. Треба пройтися. Да, Вишня, ти теж змучилась? Покупалася в Збручі? Жарко, десь плюс двадцять. О, кліщ. Кирило з вишини побачив отакі квіти, галявина. Прекрасні. Да, Кирил?
Угу.
Скажи дядькам, як вишня відпрацювала куріпочку. Розкажи, що ти бачив.
Вишня бачила одну корівку та одну лелеку.
Угу. І що вона зробила?
І зробилося, що я біжав та налякав лелеку.
Угу. Собака в пошуці. Човник так і далі не сильно правильний. І ми йдемо трохи не по вітру.
А по якійсь вітра.
Да. Але щось надіємося знайти. Потім прийдемо, позбираємо кліщі з себе і собаки. Розкажи, Кирил, як вишня шукає, чи добре сьогодні, чи ні, що тобі подобається?
Сьогодні вишня е, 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 нормально шукає, та не дуже сильно.
Так, розкажи, як вона купалася, де?
Вона так купалася, що аж йшла та завжди ота дві руку.
<laughs>
Ми ще бачили голуби три бачило та корів з воротами футболістськими. Та коли у нас якась тут бджола ходить та в, в, збира, літає чуть трохи, збирає нектар.
Ясно.